Sur une barricade au milieu de Paris, de San coupable dans sa peuple femme de zone après les hommes.
То по якій?
Это, братан, Гаврош, который ты учил в школе, просто правильный. Виктор Гюго на баррикадах. <laughs> Відгадай. J'écoute très bien ce qu'il dit.
Французький.
Твоя правда. J'écoute très bien ce qu'il dit. Уважно, уважно, хлопчина, уважно. 4 камери, 5 камер, та стрім камера. Все записується, кожний крок записується.
Так.
Уважно, будь уважним.
Вже включили.
J'écoute très bien ce qu'il dit. І ти маєш рацію, як кажуть українці. Нашою рідною мовою. То є французька. Але хто є автор? Це є опера. Це не є запитання, це ж джаз-розминка. J'écoute très bien ce qu'il dit.
Лепід нас! Лепід, лепід нас!
Ні. Кіба, кіба, je ne sais pas pourquoi.
<laughs> Я знаю, хто тут є. Не знаю.
Не, Саша Пушкин. Произведение «Очко».
Добре, що не знаю.
Пиковая дама. Она написана частично, для опери она частично, а ми вже пишемо та працюємо.
Ну що, ми готові, мабуть, ні?
Я вважав, що ти є та Монсеррат Кабальє, <laughs> але вона менше, ніж ти. Сьогодні у нас в гостях людина, яка піднімає більше, ніж економіка України за рік. Рекордсмен. Чемпіон. Одна з найсильніших людей планети. Павло Наконечний. Дякую, що привітав нас. Дякую за твою увагу. Hello.
Привіт усім. Привіт, Ілля.
Давай одразу і чесно. Ти у нас не вперше. Але востаннє, що ти знову зламаєш наше крісло.
Це третє.
<laughs> Четверте.
<laughs>
І це дуже, дуже коштовно для нас підкаст.
Ну, поки що тримається.
У світі стронгменів, у світі чемпіонів світу, у світі найсильніших людей планети тебе знають як горилу і як, підкажи мені, будь ласка, в мене є як гіганта. Так? Скажи, будь ласка, коли в останній раз ти відчував себе маленьким?
Насправді ще добавлю, в світі мене називають WIDE PAVLO. Це широкий Павло. Та більше навіть, ніж Gorilla і Гігант. Але в медіа мене знають саме як Гігант. Коли я себе відчував, це, мабуть, коли я в Китай в 16 років з батьком прилетів <laughs> і залишився в Гуанчжоу і поїхав в зал. Скажімо так, батька залишив в готелі, поїхав в зал в місті незнайомому мені вперше потренувався, виходжу і такий, окей, <laughs> що ми робимо далі?
В
<laughs> Добре, що візитка з готеля була. <laughs>
мене є таке питання. Коли ти заходиш до кафе, ти відчуваєш оті смішки, отой шепіт, що люди кажуть? Відчуваєш на собі? Шкірою відчуваєш?
Я чую, не тільки відчуваю, вони думають, що я не чую. <laughs>
Ти живеш із думкою, що ти один з найсильніших на планеті.
Звичайно.
А що піднімає тебе, коли ти падаєш?
Бог.
Ти молишся. Якою ти вірою?
Звертаюсь.
Якою ти вірою?
Християнство.
Бог для тебе провайдер? Чи це релігія?
Бог мені.
Провайдер.
<laughs> Так.
Зв'язок з ким? Кого вже немає тут? Хто побіг далі?
Не до кінця не знаю цієї інформації, тому не можу відповідати достовірно.
Ні.
Відчуваю, маю відчуття, які просто не можу проговорювати.
Це твоє особисте.
Скажімо так, так.
Ти в окулярах, тому що ми сьогодні будемо піднімати теми, які особисті.
Мабуть.
Ти дуже крутий хлопець. І духом, і серцем, і... Я вважала, що ти не один. Вас двоє. А матуся родила трійню?
<laughs> Третій ще в процесі.
У процесі.
Так.
Коли ми побачимо третього?
Думаю, що в цьому році третій вже доросте.
В нього вже є все для того, щоб зростати та відчувати себе корисним у цій планеті.
Для того, щоб корисним є все, а для того, щоб зростати, ще не все.
А скільки грошей ти заробив?
За спортивну кар'єру,
За спортивну кар'єру, так.
ну, скажімо так, якщо брати турніри, це близько 80 тисяч доларів. Ну, це за весь час.
Це тобі зараз вистачає для того, щоб сказати все.
Цього вже немає давним.
Стоп. Ти хочеш сказати, що ти на мелі?
Можна і так сказати.
Як це можливо?
16 серпня 2023 року в мене було ДТП, яке, скажімо так, обнулило мене.
ДТП.
Так.
Що трапилось? Ти гонщик. Ми знаємо це.
Автоспорт.
Автоспорт.
Автоспорт, дріфт. Так.
Дріфт. Але ти кажеш зараз за ДТП, яке змінило твоє життя.
Так.
І ти змінив все навколо себе.
90% мого життя було змінено.
Ти повертаєшся в минуле життя або будуєш нове.
Я будую тільки нове, живу тільки сьогоднішнім днем, але з цілями і, скажімо так, з мріями, але мрії ніколи не здійсняться, якщо в тебе немає цілі.
Ти дуже часто кажеш, що спорт – це дисципліна та жертва. Яка була найбільша жертва в твоєму житті?
Я зараз не можу навіть назвати, що це жертва. Можливо, колись я це вважав, що пропустити, там, погуляти з компанією, піти в зал або поїсти замість цього і тримати режим – це жертва. Для мене зараз це норма, і я розумію, що це дасть можливість і дає мені можливість в майбутньому досягти того, що я поставив собі.
А коли ти в останній раз плакав? Скажи нас.
О, плачу я відверто часто.
Коли?
Коли? Ну, вчора.
Що змусило тебе плакати?
Вчора. <laughs> Коли вранці я прокидаюсь, кожного дня, це сьогодні 41-й день, я занурююсь у крижану воду. Тобто в мене стоїть ємність.
Ми бачимо це у сторіс.
Так, <laughs> у мене ємність стоїть на вулиці.
Так.
Починав я з однієї хвилини в ванні і перейшов вже на вулицю до 5 хвилин дійшов. І, прошу.
Скільки днів? Скільки діб?
41-й день сьогодні був.
41 день.
Так. Кожен день закидую все в мій інстаграм.
Але я бачу, що ти починав з плюс 3, зараз маємо плюс 5.
Так.
Ти не витримуєш?
Ну, вже й було мінус.
Не витримуєш?
Мінус також був. Звичайно.
Де був мінус?
<laughs>
Мінус — це агрегатна.
Вода вже була 0 градусів. Вже лід був, вже проходив.
Ну, лід.
Якраз 5 хвилин це в цей період гарно сиділось. І що відбувається з нашим організмом? Рівень кортизолу і рівень адреналіну, які відповідають за рівні стресу, вони зменшуються в 0%. Від однієї хвилини і там, до 5, до 10, хто може посидіти в крижаній воді.
Павло Наконечний — це шоумен чи спортсмен? Кого більше?
Це колаборація шоумена, спортсмена і хорошої людини.
І якщо б ти був зараз гістем перед телепередачі «Без табу», я б запитав тебе: Павло, ти плакав?
<laughs> Так ось в крижаній воді, коли я дякую, так,
В крижаній воді ти плакав? Ти плакав в крижаній воді? То були твої сльози.
<laughs> це були...
Ота бочка, яку ми бачимо зараз у шоумена, не у спортсмена, а у шоумена, у сторіс.
Відбуваються дуже важливі процеси в цей момент просто. І коли я дякую за все, що в мене відбувається,
Кому ти дякуєш?
я вже казав про це Богу.
Велика людина, велике, велике тіло. Спортсмени кажуть, що серце теж велике, воно росте.
Так, серце, стінки серця – це м'яз, і вони потовщуються, укріплюються.
Твоє серце теж броньоване, воно теж спортивне. Або, ще є варіант, твоє серце збільшилося, та збільшилася ціль. В неї її легше вразити зараз. Скажи, будь ласка, хто в останній раз вражав твоє серце? І як це відбувалося? Пам'ятаєш її ім'я?
Її ім'я немає. Це більше зі спортом зв'язано.
No name.
Ні, це загалом зі спортом зв'язано. <laughs> Хто мене іменно в сердечко, це коли перемога.
Тільки сердечко? Я перепрошую. Відчуваєш себе зіркою зараз?
Ні.
Чому?
Дав собі слово, що ніколи не буду себе називати особисто зіркою.
А відчуваєш? Не називаєш, відчуваєш.
І не Ні, ну відчуттів немає.
Жодних. А фізичний біль маєш?
Фізичний біль, звичайно.
Кожен день.
Кожного дня є зараз.
А якщо ти
Це наслідки ДТП так само.
у твоїх мріях? Ні, як спортсмен.
Як спортсмен, ну це воно зі спортом також в мене зв'язано.
Уся наша аудиторія розуміє, що то є біль. То їх не може два хлопці жити в одному тілі. <laughs> That's impossible. А якщо ти у мріях маєш один день без фізичного болю, як би ти його провів?
<laughs> Тренуючись, піднімаючи рекорди.
Знову тренуючи?
<laughs>
Зараз Павло Наконечний – це машина для рекордів. Який заголовок ти хотів би побачити про себе в газетах через 30 років?
Людина, яка допомогла змінити Україну дійсно в успішну сторону.
Гарна відповідь. Якщо завтра поєдинок, кого викликає Павло Наконечний? Із політики чи із спорту?
Зі спорту можу будь-кого викликати, а з політики, Ілля, ти ж знаєш, що в нас тільки один сильний політик, але вона ж леді. Я не можу її викликати.
<laughs> Зрозуміло. А ти ж розумієш, що через 10 років треба щось буде міняти. Як ти бачиш себе через 10 років? І де?
Я себе бачу щасливою людиною в успішній країні, Україні, тільки Україні. Скажу, що мені два рази в житті пропонували змінити громадянство, я на це не пішов, і в мене герб також не просто так.
Бачимо, бачимо.
У мене всі татуювання зі змістом, і Україна для мене дуже глибоко в серці, і завжди наш стяг підіймаю з великою гордістю.
І це є круто. Ти бачиш себе через 10 років щасливою людиною в щасливій розвиненій країні, в Україні.
Так, так.
І ти кажеш, що це тут, у Києві та в усій країні.
Так, тому що бажаю докласти до цього зусиль.
Сьогодні ти є репортером «Фокусу війни». Як це тобі допомагає у твоїй спортивній кар'єрі та у громадянській, я б сказав, у політичній? Я вангую, що ти будеш політиком. Але скажи, будь ласка, як повноваження кореспондента, як твоя медійна команда сьогодні допомагає тобі працювати з проблемами, які ти освітлюєш у своїх соцмережах?
Я наразі як спостерігач за даною системою, так як досить давно я в ній, але ніколи не був під нею, як нас кажуть. Тобто мене хотіли, скажімо, голова Федерації пауерліфтингу нашої України під відсоток від моїх спонсорів, тобто забирати відсоток від того, що мені платять спонсори. На той час це було 10 років, 10 років цьому, так.
І я відмовився, це я м'яко зараз сказав, що я відмовився з цією людиною. У мене був телефонний конфлікт. Ось.
На три букви відмовлявся.
Так.
Круто.
І в мене є просто багато фактичних даних від багатьох спортсменів з різних федерацій і з різних напрямків спорту. Через те, що інформації маємо багато, і люди, які дуже хочуть так само змінити, ці, знаєте, ці нові люди, я їх скажу, та, покоління наше нове, яке дійсно хочуть змін і готові для підростаючого покоління їх зробити. Це також є в моєму проєкті. <laughs>
До твого проєкту ми повернемося обов'язково, це дуже круто. Але у квітні ти маєш змагання і ти будеш представляти Україну. Хтось заважає тобі зараз? Або ти маєш ідею повернутися після цих змагань? Розкажи, будь ласка, про ці змагання, це буде чемпіонат Європи.
Це буде найсильніша людина Європи 2025 року. 5 квітня в місті Лідс, це Великобританія. Мені ніхто не заважає в підготовці, скажімо так, але хотілося б <laughs> фінансової допомоги.
Скільки коштує день підготовки Павла Наконечного?
Я можу сказати, скільки коштує місяць.
Будь ласка.
Місяць підготовки для професійного спортсмена в моєму виді спорту – це близько 10 тисяч доларів для комфортного і якісної підготовки, що дуже важливо. Це якісні продукти, це якісні БАДи, якісне спортивне харчування, це так само тренер, послуги тренера, ну і все, що потрібно для життя, скажімо, в Києві, так як я зі Львова, і в Києві я житло орендую.
І не маєш більше ніяких доходів. Ти спортсмен.
Наразі немає.
Зараз ти спортсмен. Зараз ти спортсмен.
Так, наразі немає.
Зараз січень, кінець січня. До змагань ще 3 місяці. Хто підтримує Павла Наконечного?
Наразі мене підтримує одна компанія, це британська компанія екіпірування спортивного SBD. Компанія виготовляє налокітники, наколінники, пояси, футболки, шорти, все, що потрібно мені для тренувань, вони мені надають. І також є там певна сума, яку вони в місяць платять. Я їм дуже...
І скільки років ви разом?
Прошу.
Скільки років ви разом?
10 років, так, я перший спортсмен, яких вони почали спонсорувати в Україні. І насправді дуже вдячний цій компанії, так як вона за період мого відновлення після ДТП не відвернулась і далі платила кожного місяця для реабілітації, так, при тому, що я не виставляв пости, І вони знають мою ситуацію. Там буквально було 3 місяці, що в нас непорозуміння були, не могли списатися, <laughs> скажімо так.
Не на правах реклами, а на правах подяки. Зараз з'явиться інформація про цю компанію. Ми дякуємо кожному, кожному, хто підтримав Павла Наконечного, українця. Дякуємо за підтримку української нації та України. Ми обов'язково переможемо. Ми знаємо, що у квітні буде перше змагання. Кого ти представляєш? Як ти виглядаєш? І що ти чекаєш від цих змагань?
Представляю я Україну, це зрозуміло.
Круто, дякуємо тобі.
<laughs> Так, і <laughs> ось.
Дякую. Русня – це наш хлопець. Він з нами. А разом нас багато, а його вже багато. Русня. Ще два запитання, коротенькі. Скажи, будь ласка, найбільша вага, яку ти піднімав?
Це була станова тяга 475 кілограмів в рамках підготовки моєї до all-time рекорду 505 кілограмів, який я, на жаль, не встановив у 2021 році, але обов'язково його зроблю.
Який найважчий вантаж носить у собі Павло Наконечний?
Це моє серденько, найголовніше м'ясо.
Але ти не відповів, і ми повертаємося до попереднього запитання. Коли зростало твоє тіло, зростало і твоє серце. Воно стало більшою мішенню для дівчат, або воно стало сильнішим та захищенішим органом твого організму.
Воно стає тільки сильнішим і до всіх ситуацій, які відбуваються в мене в житті, це не відноситься тільки до дівчат.
Окей. Дуже коротке запитання. Яку найбільшу дурість ти зробив заради хайпу?
Я настільки продумую завжди свої ситуації, що стараюсь спеціально раді хайпу нічого не робити, були випадкові. <laughs> Випадкові були, <laughs> що хайп принесли.
А якщо не пиздіти?
<laughs> Ні, дійсно. А, ну, да, може бути.
А ну...
Це я у 18 років хотів 300 кілограмів. Ну, це як і для хайпу, і для себе я хотів 300 кілограмів становій тязі потягнути 18 років на своє день народження. І там я <laughs> заробив свої перші грижі. <laughs>
Ти коли-небудь себе обманював щодо своїх можливостей?
Ні, ніколи.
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 Окей, бліц, опитування.
Завжди свідомо себе оцінюю.
Ще раз запитання. 100 кг грошей чи 100 кг золота?
100 кілограм, 100 кілограм – це рівне. І в грошах це також рівний еквівалент.
Окей.
Якщо ми ціну за золото подивимося. <laughs>
Думаєш? Вважаєш?
Так.
Улюблений гріх.
За біржами слідкую.
Улюблений гріх Павла Наконечного.
Гріх? Улюблений?
Так.
Ого.
Угу. Останній раз.
Гріхи. Я не задумуюсь над гріхами.
Окей. Ким ти хотів стати в 10 років?
В 10 років я вже свідомо хотів бути найсильнішим.
Де? У своєму дворі?
В світі. У всьому світі.
У всьому світі.
Так, я знав, що я дивився «Богатирські ігри», колись у нас була така програма.
У всесвіті. Паш, а пам'ятаєш останній раз, коли тебе принизили?
15 років.
Тому чи у 15 років віку?
У 15 років. Це 12 років тому.
У 15 років.
<laughs> Так, це було в клубі.
Розповіш?
Це, в принципі, був переломний момент в моєму житті, що таке друг, поняття, що таке друг. І так, в клубі чотири моїх <laughs> псевдодруга стояли, дивились, як інші чотири мене двоє тримають, а двоє б'ють.
Музей друзей? Перший експонат? Які двоє, які тебе можуть стримати?
Та це ж було, скажу, 15 років, мені 75 кілограм було.
А ким ти хотів стати у 10 років? Ще раз.
У 10 років найсильнішою людиною в світі.
Найсильніше.
Так.
Ні космонавтом, ні пожежним.
Ні. Ні, ні. Ні, так.
Найсильніша людина у всесвіті.
Так.
І останнє запитання. Три слова, які тебе описують.
Сильний, мудрий, надійний.
Тримайся. Дякуємо тобі за твою увагу.